Двоє поліцейських загинули, один дістав поранення у стрілянині на Тернопільщині. Напередодні ввечері у селі Бабинці Борщівського району сорокап'ятирічний місцевий житель з мисливської зброї відкрив вогонь на власному подвір'ї. Сусіди викликали поліцію. Коли правоохоронці приїхали на місце, зловмисник почав цілити в них. Застрелив тридцятирічного майора і на рік старшого капітана, ще одного поліцейського поранив. Чоловік не припиняв стріляти, навіть коли приїхала слідчо-оперативна група. Під час затримання зловмисника застрелили. Пізніше з'ясувалося, причиною трагедії стали ревнощі.
Запідозрив свою дружину в зраді, десь достав рушницю, в кінці кінців вбив дружину, погрожував, що вб'є себе. Було досить довгий тривалий період перемовин. Він забарикадувався в підсобному приміщенні, почав звідти стріляти. Поліцейські були в бронежилетах, касках, але, на жаль, одна дробинка попала в поліцейському в шию, перебила артерію, і нашого офіцера до лікарні не довезли. Було піднято спецпідрозділи, почав стріляти в працівників, ранив ще одного працівника, який стояв в оточенні за будинками, поранив тяжко, і наш працівник на місці помер. Є в нас поранений один працівник, в нього легке поранення, надано йому медичну допомогу, зараз знаходиться в лікарні. Під час штурму злочинець вчинив збройний опір, був ліквідований.